Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розкажу вам, як перешити ваш flipper zero на кастомну прошивку, яка має набагато більше функціоналу, ніж стандартна. Натискаємо How to install firmware, ссылочку на цей GitHub я вам скину. І тут ми маємо отримати дуже таку гарну інструкцію, в якій все розписано. Як бачите, рекомендують оновити ваш фліпер. Якраз мій фліпер можна оновити одною невеличкою апдейтою. Тут 6.99, а є вже 6.99, 6.9.1. Тож зразу я його оновлю. І поки він оновлюється, це займе якийсь час, але не дуже довго. Навіщо оновлювати на кастомну прошивку? Дивіться, я ще сам не побачив всіх плюсів цієї прошивки, але те, що я вже бачу, це розширений функціонал різних тулів. Це 5 чи 6 нових ігор, не знаю навіщо, але просто щоб побачити, що так можна. Навіть Doom є вже в цій прошивці. Найцікавіше, що мені тут поки трапилося, це RFID Fuzzer, застосунок, який може генерувати випадкові RFID-сигнали, випадкові або частково задані, або задані, для того, щоб підбирати RFID-мітки. У нас, як бачите, досі йде процес оновлення, і, як я вже казав, це буквально 2-3 хвилини займає. Плюс ви отримуєте розблоковані деякі частоти, я поки що не бачив, де і які, ще до цього не добрався, але коли доберусь, зроблю це. Окей, оновлення пройшло. Тепер ми можемо перешивати нашу 6.9.1 на кастомну прошивку. Є багато варіантів. Я спочатку обрав Install from Web. І, як бачите, Unsupported Browser, я користувався Firefox. Тут є список браузерів, які нам підходять. І Firefox, на жаль, не в ньому. Але в мене був Chrome, а Chrome підходить. Тож я запустив Chrome і спробував підконектити свій фліпер саме до Chrome. І в мене з цим виникли деякі проблеми. Я вам зараз покажу, що трапилось і як я це вирішив. Це, як бачите, варіанти прошивок, їх тут досить багато. Але спочатку все-таки спробуємо під'єднатися через наш Google Chrome. Посилання Install Web Browser, via Web Browser просто вставляємо в Chrome. Ось наш Flipper Zero. І для того, якщо він у вас з якихось причин тут не з'являється, ви можете почитати про налаштування саме вашого браузера, бо тут потрібні деякі маніпуляції. У мене вони були вже увімкнені, але у вас, можливо, їх не вистачатиме.
На цьому з налаштуваннями, в принципі, все. Там ще будуть, трошки далі покажу. Ви вибираєте ваш фліпер, натискаєте Connect, і на цьому моменті він у мене не підключався. Ось тут додатково потрібно ще відкрити пристрої USB, послідовні порти та пристрої HID. Теж їх активувати. І після цього підключитися, і фліпер підключиться. Але також знову, як бачите, йде Connecting, фліпер не підключився. Бо потрібно також не забути закрити qflipper, рідну програму фліпера, бо вона перехоплює Connect на себе. Після того, як ви закриєте qflipper, тільки тоді ви зможете підключитися. Як бачите, він у мене був підключений до фліпера. На жаль, в той час, от бачите, пішло підключення, мені так і не вийшло підключитись фліпер до веб-браузера. Потім я зробив це без проблем навіть через Firefox. Мабуть, все-таки проблема в тому, що десь зависла сесія. Але я побачив, що браузер – це ж не єдиний варіант. Можна оновитися також і через сам фліпер, через телефон, здається. І те, що мені здалося найбільш перспективним, це оновитися саме через рідний застосунок qflipper, просто підсунувши йому звичайний файл з прошивкою. Давайте подивимося, як це трапилось. Отже, відкриваємо знову нашу інструкцію, оновлення через qflipper. У нас тут є релізи, які можна завантажити. І дивіться, що я зараз зроблю. Я завантажив спочатку реліз zip, бо подумав, що так як у мене операційна система Windows, він мені тут потрібен буде. Але, як виявилось, <laughs> треба було брати такий самий, як вказаний в інструкції. Да? Тобто tar. Я завантажив звичайний zip. До речі, якщо його було розархівувати, можливо, там всередині був tar. Я не подивився, зараз про це подумав. В будь-якому випадку зразу качайте tar, не морочтеся, так як я. Тут теж досить така інструкція гарно скомпонована, все, в принципі, зрозуміло. Запускаєте фліпер, відключаєте, <clears throat> відкриваєте, відключаєте. Так, це <clears throat> Трошки не то. Отже, підключаємо фліпер. Я спробував підкинути свою zip прошивку, звичайно ж, я її не знайшов. Тому довелося повернутися і все-таки скачати tar прошивку. Так само, як і з апдейтом, як і зі звичайною прошивкою. Цей, як бачите, tar уже зразу доступна. І пропонує нам поставити. Натискаємо Install, так як у нас в інструкції. Все дуже просто. Пішло завантаження прошивки і її встановлення. Що хотів сказати, що знову-таки процес недовгий, він займає 2, 3, 4 максимум хвилини, після якої ви вже маєте зовсім готовий до використання заново прошитий фліпер. Тепер, поки у нас йде прошивка, хочу вас попередити про одну річ, зв'язану з фліпером, яку не потрібно робити. І я точно це знаю, бо я це зробив і мав від цього наслідки. А саме йдеться про взаємодію фліпера з центральним замком вашої машини. Я зчитував сигнали зі свого пульту сигналізації, повторював їх і відкривав відповідно машину. Ви бачили це в попередньому відео. Але коли я спробував повторити таку саму історію з ключем від центрального замка, я считав сигнал, відповідно підійшов до машини, взяв фліпер, запустив його, і машина ніяк не відреагувала на ці сигнали. Дуже цікаво, що буквально через півгодини я мав розмову з одним з своїх колег, і він сказав мені, що начебто не можна бавитися з центральним замком, це може погано закінчитися. Я сказав, тю, я тільки що це робив. Я повернувся до машини і спробував відкрити звичайним своїм ключем центрального замка, не через сигналізацію, а ключем рідним. І машина просто перестала на нього реагувати взагалі. Ні на відкриття, на закриття, ні на багажник, ні на що. Тим часом у нас прошився фліпер. Як бачите, Continue. До речі, як я вирішив свою проблему з центральним замком, скинув клеймо акумулятора. Мені пощастило, все запрацювало. А у нас прошився готовий фліпер, як бачите, новий скін уже у нас. Трошки далі він буде. Ну, це не новий, але далі хеллоуінський скін у нас з'являється і різні додаткові утиліти, програми, як я вже і казав на початку відео. Можете самі побачити, з'явився годинник, з'явився ось цей Sub-Remote, в інфрареді трошки змінилися у нас вигляд. Також в аплікаціях з'явилося багато цікавих аплікацій. Я буду користуватися цією прошивкою і, в принципі, покажу вам, що, де і як нею можна робити. Поки що нарікань на неї не маю, користуюся нею вже, ну, десь, може, з тиждень, може, трошки менше. В принципі, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, можете задавати їх в описі під роликом. Всім дякую, що подивилися. Слава Україні!